Пару днів тому в Чечні зі шкіл забрали підручники історії Росії за авторством Володимира Мединського. Є такий типу історик, який там помічник Путіна чи радник Путіна, колишній міністр культури Росії. От, чому забрали? Тому що чеченців обурило те, що цей, так сказати, історик написав про депортацію чеченського народу Сталіним. От. Там ми прекрасно розуміємо, що і у випадку з кримсько-татарським народом, і у випадку з чеченським народом формулювання було, ну от як відправляли по 58 статті, так, усі були шпіонами, там, тільки країну міняли. Так само відбулося і з чеченцями, і з кримськими татарами. Як думаєте, чому це вдалося взагалі? Ну, мені здається, там же гайки закрутили так, що можна було написати будь-що, переписати там сталінський підручник просто. А ні, в Чечні це не спрацювало.
Ну, дивіться, тут треба, мені здається, от знайти пояснення природі от кадирівського режиму. На великий жаль, саме завдяки цій частині мене, ну, я не хочу називати їх чеченцями, я далі буду називати кадирівцями.
Кадирівці. Кадирівці.
Вони зробили все для того, щоб принизити чеченський народ, коли ще погодилися на те, що день депортації чеченців у 1944 році, який відбувся 23 лютого, так, на <laughs> те, що потім називалося Днем Радянської армії чи Червоної армії, вони це переіменували і сказали, що тепер це буде не день жалоби, а буде день відродження. От, ну, перекрутили все це. Вони пішли на от по хотінню Москви. І дійшло коли до того, що підручники вже прямо було написано, що ви ж зрадники, і вас вірно в 1944 році, ну, там не було написано лише про чеченський народ, там було написано про кримських татар, чеченців, інгушів, балкарів. Я проаналізував собі декілька підручників з участю того ж Мединського. Якщо в попередніх виданнях було написано, що факти звинувачення колаборації не виправдано були там віднесені до всіх, то тепер нові оці редакції, це невиправдане віднесення, вони були прибрані. І що ці люди, ці народи здійснили, ну, зрадництво, це інша справа, кого вони зрадили і що за держава була, зараз про це не будемо поглиблятися. Але мені здається, що Кадиров, якщо він ще трошки в тямі, але його оточення, вони вже думають про те, що буде, коли Путіна не буде, коли ну, паде цей режим путінський. І вони розуміють, що їх розірвуть. І в тому числі за те, що вони так принизили свій народ у зв'язку з його тими трагедіями, які він виніс за радянські часи, і особливо щодо депортації. І тому така позиція, це позиція поза. Але, можливо, це все-таки та лінія, за якою, ну, яку не змогли переступити і кадирівці. Бо у чеченців, у справжніх чеченців, у чеченського народу, там в серці ця біль настільки вона, знаєте, жива, ну, як і у кожного народу, як у кримських татар. І думаю, що ті, хто от зараз ну, от такий спосіб виступив і змусив Москву трошечки відступити назад, вони просто подумали, що, можливо, цим кроком вони спробують цим захиститися тоді, коли чеченці їх будуть рвати на часті.